Це дійсно неймовірно. Його життя змінилось. Він вже місяць, місяць практично прописався у спортзалі. Це Руслан Сєнєчкін. Він ретельно переглянув своє меню. Усе заради того, аби схуднути і не просто, а ще й виграти суперечку із ведучим нашого радіо Сергієм Галібіним. Про місяць нового спортивного життя Руслана Сєнєчкіна. <laughs> Дивіться далі.
Щодня він заходить в ось ці двері, вітається із цими дівчатами і бачить ось цього, на перший погляд, доброго чоловіка.
Паша, привіт!
Саме він, тренер Павло Багарат, пообіцяв місяць тому в ефірі «Сніданку». Він поєднає нашого Руслана Сєнєчкіна і спорт в одне ціле.
Это настоящая тренировка.
А!
тринадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать.
О! О! О!
Перше тренування Руслан запам'ятає надовго.
Руслан не ожидал, что будет так сложно, что это будет так динамично. Это для него был просто как удар в нокаут.
А що тут е, м'язи є, а тут теж є, а тут теж є. І для мене моє тіло було суцільним відкриттям.
І після спортклубу фізичні навантаження Руслана вже чекали на кожному кроці.
Зламалися три ліфти у моєму домі. Друзі, я живу на дев'ятнадцятому поверсі. Це був контрольний постріл у голову.
Але і зараз Русланові нелегко.
Механизм неожиданности. То есть он не знает, что будет на следующей тренировке.
А! А! Я Кличко number two.
Молодец.
двадцять! Паша, ти деспот? А! Швидка! Швидка!
А до фізичних навантажень ще й харчування нашого ведучого змінилось.
Я перейшов на е, овочі і на рибу. Корінь селери, а, капуста, морква.
А далі плани у тренера на Руслана просто наполеонівські. Басейн, сквош, масаж та косметологічні процедури. Каже, результат не забариться.
До лета он на двадцать похудеет.
Скільки ж кілограмів скинув Руслан після місяця нового спортивного життя, дізнаємось вже сьогодні, за декілька хвилин.
Ну що ж, ми знову у сніданку, і ось він, ось він наш герой. Подивіться на цього красеня, на цього стрункого парубка.
Ха!
Руслан Сєнєчкін!
Давно не бачилися.
Поаплодуйте, будь ласка, поаплодуйте, тому що, тому що людина, тому що людина дійсно цілий місяць займається спортом.
Дякую дуже, дякую. Ну, майже місяць, трохи менше, трохи менше.
Ну, ну там зовсім, ну, декілька днів буде місяць.
Угу.
Займається спортом, ходить в спортзал, е, добре харчується. А це, до речі, особистий тренер.
Мій особистий тренер Паша Богорад.
Представляй.
Дякую дуже. До речі, ми пам'ятаємо його, його презентацію самого себе в ефірі «Сніданку» з один плюс один, коли вранці з цілою Україною ми е, вставали і займалися зарядкою.
Будь ласка.
А тепер, да.
Паша, у мене питання можна до Паші? Паша, Ну, давай розповідай. Певно, що прогулював, не ходив, казав, телефонував, Паша, я хочу спати, не, не прийду. Було таке?
Більше того, багато людей казали, та він Сенечкін, Сенечкін, я вас умоляю, он ніколи в
Правда?
А от ми зараз і спитаємо, Паша,
житті.
Да, правду, правду такую, чистую правду.
розповідай. Правду, давай всю правду.
А, на самом деле сначала было вообще сложно уговорить просто начать заниматься. То есть, что это да ладно, это все так, это сейчас пошутим и хорошо. Я говорю, нет, раз мы пообещали, значит, мы это сделаем. Поэтому мы начали заниматься. Никто не верил, все сказали, ничего не получится, все ерунда, это на неделю максимум. Но и
А от в мене питання, скажи, будь ласка, е, скаржився? Е, жалівся? Сказав, е, ну давай все, давай я, я в басейн краще.
нет, нет, он целеустремленно двигался вперед.
Ні, не було такого?
Я был просто в шоке от неожиданных таких событий. Мне приходилось форсировать тренировку.
Ви знаєте, я зараз просто відчуваю, нібито я батько прийшов на батьківські збори, привів свого Русланчика і розмовляю з фі- з фізкультурником.
Тато Толю.
Так що, ну, ви як тренер, яку, яку оцінку поставите?
Е.
Пять с плюсом.
п'ять з плюсом.
За дванадцятибальною.
Да.
Зараз дванадцятибальна просто система.
Пять с плюсом, да.
Добре, в нас є, в нас вже є зв'язок зі студією нашого радіо, де Серега Галібін під керівництвом нашої Бакалець зараз буде також зважуватись при...
О, є.
О, подивіться, спортсмени!
О!
Олесечка, як у вас справи?
Привіт іще раз. Чула всі старання, намагання і оцінки вже Руслана. І можу сказати зараз декілька слів і на захист Сергія, тому що м, навіть візуально він схуд, і зараз будемо питатися у нього, що ж ви робили протягом цього місяця, як вам жилося?
Но если у Руслана есть тренер, то у меня есть Анна Свиридова, которая всегда утром говорит: а ну-ка, давай на весы. Я понимаю, что ради этой фразы я, э, я, я, я не ем. Ну, я как, я ем, я, я перешел на диету, я реально перестал есть жирное, там, какой-то картофель, жареное. Я, опять же, я не пью. Э, правда, пока спортом особо не занимаюсь, просто плаваю. Ну, плаваю в свое удовольствие, на самом деле. Тоже э, прошло почти месяц прошел, и я думаю, что пора нам узнать, кто есть ху. Но, то есть худее, в
Ви...
Фу. А, до речі, подивіться, Серега Галібін з морквою.
смысле. Ну, я...
Прийшов з морквою. Певно, що з'їв бігмак, а потім достав моркву. Ми знаємо Галібіна. Ну що, давайте зважуватись, давайте контрольне зважування.
А Толіч, е, Толіч, зараз, Серега, от у тебе в руці е, морква була, у мене е, дві, е, не, два тижні, здається, була в руках редька, справжня редька, і um, казали мої колеги, ти що, з глузду з'їхав чи що?
Давайте...
І вона мені допомогла, до речі.
Давайте для початку згадаємо результати восьмого лютого. Які були тоді в нас результати? Скільки, скільки важив Серега Галібін, ви пам'ятаєте? Леся?
сто сорок один килограмм триста грамм.
сто сорок один триста. Сеня, скільки важили, скільки важили ми в цій студії?
Ось вона, наша початкова.
А ми важили Як і частота еф ем радіостанції «Наше радіо» сто сім і дев'ять у Києві.
Ну що ж, давайте, давайте ставати на ваги, давайте вже заміряти. Ну що, з кого розпочинаємо? З Сєнєчкіна чи з Галібіна?
А, ну, вирішуйте ви. Мені
Они уже
Я думаю,
все одно.
начали, они уже начали.
треба паралельно робити, Анатолійчу.
Все, паралельно робимо. Ну що ж, давайте, Руслан Сєнєчкін, знімай піджак, легше буде.
Так. А, так у мене ж тут мікрофон.
А, ні, там мікрофон.
Я, увага, я знімаю, як і минулого разу, е, взуття, але о, апаратура, подивіться, ось це важить приблизно двісті грамів, плюс мої джинси і так далі.
Добре, знімай взуття. Подивіться. Та, Руслан, кажи кілограм. То кілограм важить.
А, так, ну що, я стаю.
Ну що, поїхали?
Господи, допоможи мені.
Анатолійчу, Анатолійчу, чуєш мене?
Чую, чую.
У нас вже є результати, і зараз нам їх озвучує. У нас же теж тут тренер є в студії. А це дружина Павла, Ольга. Які там результати? Кажіть.
Так, Руся, ставай на...
У нас э, сто тридцать два килограмма, мы похудели почти на десять килограмм. И это очень хорошо, это круто за целый месяц похудеть аж на десять килограмм. Но я думаю, мы можем добиться еще лучших результатов, если включим физическую нагрузку.
Ну, фізичну нагрузку давайте, ганяйте Галібіна. Тепер перевіряємо наш результат.
Итак, у нас на весах сейчас...
Давай, Руся, давай ще раз, щоб всі побачили.
Так, сейчас мы выставим весы.
Давай. Так, контрольне зважування. Там мінус десять. Галібін дав джазу щойно, ви бачили?
Ні, нічого собі, мінус десять.
Становись.
Мінус десять.
У мене майже,
Молодец, давай еще раз.
Отже, Русланчик, давай.
у мене майже сто вісім було.
Давай, скільки? Ну? Ну? Ну?
Вот, все.
<laughs> Скільки?
сто п'ять і два!
сто п'ять і два. Так, давайте рахувати, скільки це виходить.
А, сто вісім, округляй, сто вісім у мене було.
сто вісім мінус, ну, три.
Майже три кілограми.
три кілограми.
Итак, итак, но самое интересное.
Ну, поясни, поясни, що це означає.
А, Галібін, я тебе вітаю!
<laughs>
<laughs>
Да. <laughs> Да, во-первых, одежда, конечно же, здесь еще одежды на Руслане очень
Паша, поясни, будь ласка, що це означає?
Ну, то таке.
много, это первое. Второе, когда начал заниматься Руслан? Руслан начал заниматься, можно сказать, семь дней назад.
Відразу.
Відмазуєш Руслана.
Ну, майже.
<laughs> Да, отмазываю, да. То есть реально этот результат недели. Это результат недели.
А давайте тепер послухаємо, що там у нас в студії нашого радіо відбувається. Олечка, прокоментуйте, будь ласка, перемогу Сереги Галібіна.
Ну, власне, ніхто і не сумнівався, що Сергій зможе, що він молодець, по ньому видно, дивіться, з маленькою морквинкою знову ж таки, тобто результат не забарився. І ми зараз питаємось у Ольги, що ж треба ще робити Сергієві, щоб далі перемагати.
А, Но в первую очередь надо добавить физическую нагрузку для того, чтобы мышца больше работала и жир уходил еще быстрее. Поэтому надо добавить, добавить аэробную нагрузку, функциональную и силовую. И тогда ваш результат будет еще быстрее и еще лучше.
Милые женщины, Это все для вас. Вот это вот внешний вид, вот это отсутствие живота уже практически, это все для вас. С праздником!
Да, да, Галібін, да.
А, Серега, Серега, я можу...
Живота немає.
А м- можна мені...
Отак прекрасно.
Покажи свой живот, покажи свой живот.
Мо- Можна мені сказати? Ну, по-перше, а, я дуже радий за а, нашого друга е, Серегу Галібіна. І, по-перше, я показую, що на мені стали сходитися...
Покажи живіт.
Ну, добре.
О! Ви чекали на це. Дай я сфотографую, зачекай.
На... А, не надо! <laughs> А, е, на мені стали сходитися маринарки. Стилісти дуже в шоці і дуже раді тому, що у мене це виходить. Подивіться, це було фантастично ще два тижні тому, по-перше. По-друге, а, я наростив м'язи. Ну, Паша каже, що я тиждень тому став займатися, але фізичними вправами. До того я не сідав навіть ні на дієту, ні на що.
А ну дай.
Є? Є. Так от, а, Галібін, ти молодець, і я молодець. Знаєте чому? Тому що, перше, це наша перемога над самими собою, це перемога над нашими лінощами, це перемога над дезорганізацією нашого графіку, нашого життя. Якщо ми вже почали, то треба продовжувати. Це наша перемога, і як хай там як, скільки кілограмів хто не кудись подів, це перемога над самими собою. Я вітаю нас!
Я, я скажу більше, що ми не припиняємо цей експеримент і що два тижні будемо продовжувати зваження. Е, побажай, будь ласка, Руслану, які плани на майбутнє? Щ- Скільки будемо скидувати і що нарощувати?
А, во-первых, мы, конечно же, будем бороться с объемом, с объемом.
Е, знаєш, спасательний круг його називають.
Спасательным кругом, <laughs> да, есть такое. Вот, поэтому это в первую очередь. То есть мы не будем худеть глобально, чтобы это было везде и сразу. Мы будем качественно худеть. Для того, чтобы это был эффективный результат, для того, чтобы это было здоровье прежде всего. А похудеть на двадцать килограмм — это не проблема. Но как здоровье потом будет-то?
Зробимо. Потрібно потрішки. Олечка, тобі слово е, з- зі студії нашого радіо.
Анатолійчу, так, я, я пропоную ще, ще раз послухати, власне, що ж е, планує робити протягом наступних двох тижнів Сергій.
Я на самом деле убрал все большие вещи из гардероба, оставил только те, в которые облазил года два назад. Это тоже, кстати, есть стимул. И я разговариваю со своим телом. Я его благодарю. Я с ним общаюсь. Говорю, ну, чувак, ну что ты как бы, давай, давай как-то худеть. И э, я добавлю, обещаю добавить физические нагрузки. Это сто процентов. Но самое главное, это красота, которая уже нравится женщинам. Да, на меня уже смотрят девушки и говорят, о, Серый, ты похудел. И это, ну, тешит самолюбие. Мужики, попробуйте. Давайте делать планету легче.
Словом, Анатолійчу, зустрічаємось за два тижні і за два тижні будемо перевіряти далі результати. Хто ж переможе? Хай перемога дістанеться найсильнішому, у кого найбільша сила волі.
Дякую, дякую, Олесю. Я хотів сказати, Галібін сказав, що дівчата почали на нього по-іншому дивитись.
Вау!
Навіть наша Бакалець, ви бачили, як щойно до Галібіна так ближче і ближче.
Ха-ха!
Що буде за два тижні, страшно подумати. Ну що ж, за два тижні ще одне зважування.
Ну, праве, просто праве око буде дивитися в один, в один бік.
А, Руслан, от ти худнеш, а сьогодні у правилах сніданку будеш готувати печиво.
Печиво, незвичні печиво, печиво будуть з пророцтвом. А якщо сказати, чи я куштував це все тістечка, печенька, які там робимо. Ні, люди добрі, я людина слова, правда, Паша?
Сто процентов.
От, сказав, не їм, тільки роздаю.
Руслан, останнє питання. Е, Алкоголь пив за цей час? Чи тренер заборонив?
А, на двох днях народження пив винце.
Ах ти!
Винце.